Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Ми говорили про те, що в часі Великого посту ми дуже часто вживаємо молитву Єфрема Сирина. Ми просимо Господа в цій молитві, що дав нам дух покори. В нашому людському житті бути покірним означає для нас дуже часто щось негативне. Бо ти в житті маєш щось здобувати, осягати. Сучасна людина дуже така егоцентрична. От я знаю, я розумію, я свідомий, таке моє переконання, такі мої пережиття і почуття. Що нам говориться в цьому слові покори? Це дуже просто. Бог, який створив нас, цей Бог знає, що правдиве добро для нас. Погляньмо у нашому житті, скільки разів ми хотіли чогось доброго, і щиро хотіли, прагнули щось зробити, сказати. А з часом ми побачили, наскільки ми глибоко помилялися, тому що ми щось говорили, казали, що якесь, здавалося, добре рішення прийняли. Чому? Тому що це рішення, чи ця думка, чи це переконання зародилося в нашій голові. А наша голова має обмеження знання, бачення, досвід, розуміння. Коли ми говоримо про дух покори, що Бог дав, це значить бути відкритим на Бога. Бог високо, як кажуть у нас в народі, і бачить далеко. Бог найкраще знає, що правдивим добром для нас. І тому це була, мала бути найголовнішою першою молитвою <clears throat> для нас, першими словами, коли ми встаємо. Боже, <clears throat> дай мені зрозуміти в цей день, що є правдивим добром для мене. Боже, дай мені в житті розуміти, що є правдивим добром для мене, що для мене корисне і важливе. Не то, що я собі думаю, бо я можу що хочу думати, а ти високо бачиш далеко. Дай мені зрозуміти, що є принесе мені щастя, радість. Бо Бог, який є любов'ю, завжди хоче людині добра. Він не хоче людину обмежувати своїми заповідями, настановами зворотньо через ці заповіді, настанови і повчання. Бог хоче показати, що буде людина, коли буде людина щаслива, правдиво щаслива, коли це чинить. Коли ми говоримо про покірність, найголовніше це означає відкритість на Бога і єдність з Богом. Бо в Бозі ми розуміємо, що є правдивим добром і користю для нас. Амінь.